Вітаю, друзі! Ні дня без зашквару від ТЦК. На Волині затримали співробітників ТЦК, котрі вимагали хабар з працівників критичної інфраструктури, щоб продовжити їм бронювання від мобілізації. Викрито головного і ведучого спеціаліста Володимир Волинської ТЦК, котрі вимагали від трьох співробітників підприємства критичної інфраструктури $600 за безперешкодне продовження бронювання від мобілізації ще на 6 місяців. Співробітників ТЦК затримали. Відкрили кримінальне провадження. У мене питання тільки: посадять коли? Головний корупціонер системи ТЦК Женечка Борисов, одеський воєнком мародер, сидить в СІЗО, п'є віскарик, плювати хотів на всі оці потуги всіх цих ДБР та інших. Він уже все вирішив. А вони хапають якусь шолопонь. Навіть шолопонь посадити не можуть, не те, що Борисова. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!